Субота, двадцять третє березня. Погода цього дня обіцяє бути казковою. Сонечко світитиме, хмар не буде, а трохи відчутний теплий вітерець буде доносити запах весни у кожен куточок нашої країни. Північ. На Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. В Сумській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс трьох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний трохи відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від трьох до одного градусу вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині. В денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Львівщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. На Черкащині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять третього березня буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Неділя, двадцять четверте березня. Гарна погода продовжить панувати у нашій країні, але у деяких регіонах посилиться сила вітру, а на заході покрапає невеликий дощ. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Сумщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В Житомирській області в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. Невелика хмарність і без істотних опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс п'яти. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс два. На Кримському півострові вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Одещині і в Криму, а також в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох.
У Рівненській і Чернівецькій областях вдень від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс чотири плюс два. В усіх областях західного регіону України очікуються невеликі дощі, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і в Луганській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. На Черкащині і в Дніпропетровській області в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. В Полтавській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс чотири, плюс два. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять четвертого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень.